Ви мрієте про власну комфортну оселю, але не вистачає коштів? Можете скористатися програмою цільового роздрібного кредитування «Житло у кредит» від Укргазбанку та придбати нове житло від будівельної компанії «Діта». Кредит надається на придбання нерухомості лише на первинному ринку та діє для фізичних осіб. Будівельна компанія «Діта» – одна з лідерів на будівельному ринку Хмельницького регіону. Отож, придбати квартиру у найбільш надійного забудовника можна у багатьох населених пунктах області, в тому числі і у нашому місті Деражні.
Будівельна компанія «Діта» пропонує сучасні квартири в п'ятиповерховому 60-квартирному житловому будинку, Хмельницька область, місто Деражня, вулиця Заводська, 1Г. Ці квартири на ринку нерухомості з'явилися не сьогодні. Вони пропонувалися від фонду фінансування та будівництва, реалізовувалися, але на сьогоднішній день у всіх бажаючих придбати квартири саме в Деражнянському районі є унікальна пропозиція. Фірма «Діта» підписала необхідний пакет документів для того, щоб люди могли придбати квартири в кредит від державного Укргазбанку. Ці квартири на ринок попали поліпшеного планування, будинок цегляний, сучасний, оздоблений усіма сучасними технологіями. Квартири оздоблені металопластиковими вікнами, штукатуркою, індивідуальним опаленням. Кожна людина, яка завітає, побачить реальний комфорт, який її очікує. Ціна для ринку нерухомості, для первинного ринку нерухомості є досить комфортною. Будівельна компанія «Діта» пропонує на ринку сучасних будівництва нову пропозицію. А саме квартири в місті Деражні стали доступними завдяки програмі державного кредитування. Програма дана розроблена між нашим підприємством та Державним банком «Укргазбанк».
Укргазбанк та приватна фірма «Діта» є давніми партнерами. Ми співпрацюємо вже більше 2 років разом. На сьогодні співпраця почалася в тому, що Укргазбанк акредитував під кредитування декілька об'єктів в компанії, а саме це 5 об'єктів у місті Хмельницькому та один об'єкт у місті Деражня. Досвід співпраці між нашими компаніями є позитивним, так як приватна фірма «Діта» є одним із найнадійніших забудовників. Останнім часом ми отримали масу звернень клієнтів, які бажали отримати квартиру від фірми «Діта» в кредит через наш банк. А тому було домовлено про продовження співпраці на наступних умовах. Сума кредиту може складати від 10 тисяч до 600 тисяч гривень. Відсоткова ставка 21,9% річних. Перший внесок за квартиру, який повинен буде сплатити сам покупець, це мінімум 30%.
За більш детальну інформацію можете звернутися як до працівників компанії «Діта», так і до будь-якого відділення Укргазбанку.
Будівельна компанія «Діта» на ринку працює більше 20 років. Ми під час спорудження наших об'єктів хочемо дотримуватися усіх вимог наших покупців. Тому наші об'єкти споруджуються за сучасними технологіями. Персонал висококваліфікований, здійснює свої обов'язки, тому об'єкти всі здаються вчасно. Якість будівельних робіт відповідає всім сучасним нормам та вимогам. Кожен, хто завітає і огляне нашу квартиру, може побачити, що використовуються не тільки сучасні технології, а й задовольняється інтер'єр та дизайн квартир під кожного покупця окремо.
Дізнатись більше про умови кредитування маєте змогу, завітавши безпосередньо до офісу компанії «Діта», який знаходиться в місті Хмельницькому по вулиці Європейській, 5 на п'ятому поверсі, а також у будь-якому з відділень Укргазбанку.
Якщо ви хочете придбати якісне, доступне та комфортне житло, запрошуємо до нашого підприємства. Приватна фірма «Діта» чекає вас, надасть вам якісні послуги. Кваліфіковані менеджери розкажуть вам про комфорт та якість, які вас очікує в майбутньому. Вибравши наше підприємство, ви зробили правильний вибір, тому що серед усіх забудовників міста Хмельницького наше підприємство на сьогоднішній день лідирує щодо якості, щодо термінів, щодо надійності, тому ви будете задоволені нашим житлом.
Мрія про придбання житла стане реальністю, скориставшись програмою цільового роздрібного кредитування «Житло в кредит» від Укргазбанку та будівельної компанії «Діта».
Якщо ви плануєте придбати якісне, комфортне та сучасне житло, завітайте до нас.